Вітаю тебе в просторі тихо всередині. Сьогоднішня наша практика – це Surya Namaskar, привітання сонцю. Цей потік розігріє тіло, пробудить енергію та м'яко налаштує на день. Практика буде прямісінько з Балі, з краєвидом на зелені рисові поля. Тож підготуй килимок і будемо починати вітати сонечко. Ми зробимо три кола Surya Namaskar A і два кола Surya Namaskar B. Зроби глибокий вдих, витягни руки над головою, видих, грудна клітина до колін. Вдих, вирівнюємо спину, витягуємось, видих, планка. В планці вдих, видих, чатуранга, вдих, собака мордою догори, видих, собака мордою вниз. Залишаємось в собаці мордою вниз на п'ять циклів дихання. Коліна можуть бути призігнуті, головне, щоб була рівна спина і щоб витягувався хребет. Лопатки розводимо, плечі відводимо від шиї і продовжуємо дихати. Підходь стопами до рук, зроби глибокий вдих, витягни спину, видих, грудна клітина до колін, вдих, витягуємось догори і видих, намасте. Глибокий вдих, руки над головою, невеличкий прогин, видих, утанасана, грудна клітина до колін. Вдих, витягуємо спину, видих, планка. Вдих, видих, чатуранга, вдих, собака мордою догори і видих, собака мордою вниз. Залишаємось в собаці мордою вниз на п'ять циклів дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній глибокий вдих. І з видихом крокуємо стопами до рук. Глибокий вдих, витягуємось, видих, грудна клітина до колін. Вдих, припіднімаємось невеличким прогином і видих, руки до грудної клітини. Переходимо до третього кола. Вдих, видих, Вдих, витягуємо спину, видих, відходимо в планку. Вдих в планці, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою догори, видих, собака мордою вниз. Залишаємось в собаці на п'ять циклів дихання. Дихаємо глибоко. І кожен наступний видих стає ще більш повільнішим, спокійнішим. Глибокий вдих, видих. З наступним видихом підходимо стопами до рук, робимо вдих, витягуємо спину, видих, грудна клітина до ніг. Вдих, припіднімаємось і видих, намасте. Переходимо до Surya Namaskar B. Глибокий вдих, робимо йогічний стілець, видих, грудна клітина до колін. Вдих, витягуємо спину, видих, планка. В планці робимо вдих, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою догори, видих, собака мордою вниз. Крокуємо правою ногою вперед, виростаємо вірабхадрасану першу, вдих, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою догори, видих, собака мордою вниз. Крокуємо лівою ногою вперед, виростаємо знову в вірабхадрасану, вдих, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою догори, видих, собака мордою вниз. Залишаємося в цій асані на п'ять циклів дихання. Глибокий вдих і з видихом підходь стопами до рук. Вдих, дивимось вперед, видих, грудна клітина до колін. Вдих, виростаємо в йогічний стілець і з видихом повертаємось в нейтральне положення. Переходимо до останнього кола. Глибокий вдих, йогічний стілець, видих, грудна клітина до колін. Вдих, подивись вперед, видих, планка. В планці вдих, видих, чатуранга, вдих, собака мордою догори, видих, собака мордою вниз.
Крок вперед правою ногою, Вірабхадрасана. Вдих, видих, планка, чатуранга. Вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. Крок вперед лівою ногою. Вдих, воїн перший. Видих, планка, чатуранга. Вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. Залишаємось в собаці на п'ять циклів дихання. З наступним видихом підходимо стопами до рук, дивимось вперед, вдих, видих, грудна клітина до колін. Вдих, витягуємо руки над головою, чи можна піти знову в йогічний стілець, і руки намасте. Зроби глибокий, глибокий вдих, плавний видих. І подякуй собі за практику, подякуй своєму тілу. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла сповнена енергії, радіє від щастя, і в тебе на обличчі з'являється посмішка. А я дякую тобі за практику, мені завжди дуже приємно практикувати з тобою разом. До мене на практику завітав місцевий житель, спитав мене апакабар, що означає як справи. Я відповіла баїк, і він собі пішов далі. Бажаю тобі приємного дня. Обіймаю.